Час приймати гостей в студії «Ранку вдома». Сьогодні до нас завітають заступник генерального директора Національного музею «Чорнобиль» Олексій Курмаз та головна зберігачка фондів музею Алла Цвілій.
І ми поговоримо про проєкт з діджиталізації фондів Національного музею «Чорнобиль» та створення онлайн-колекції. Вона зробить можливим доступ до раніше закритих фондових матеріалів.
Піду зустрічати. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас, сідайте.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Ну, перш ніж ви розповісте взагалі, що це за процес і що ми отримаємо в підсумки, хотілося б спитати і розібратися, навіщо взагалі потрібна діджиталізація фондів музею?
Доброго ранку.
Ну, вся справа в тому, що увесь час музеї працювали, ну, как би, скажімо так, був процес певною мірою оцифрування фондів. Але сьогодні, в останні 15 років, стався дуже швидкий і дуже вагомий прорив в технологіях, і це дає можливість наблизити експонати музею до відвідувачів. Завжди була така проблема. У музеїв дуже великі фонди, але вони не можуть все виставити для відвідувачів.
Угу.
Діджиталізація надає можливість оцифрувати експонати та зробити їх ближче для тих людей, які цікавляться темою музею.
А як це відбувається?
Ну, взагалі-то, більшою частиною це є оцифрування. Ну, тобто, якщо ми кажемо про документи, це сканування.
Угу.
Але є експонати, які так просто в 2D нельзя побачити. І тому то треба розглядати вже 3D-сканування. А ця технологія в нас з'явилася не так вже й давно.
Угу.
І це надає можливість відвідувачу вже в віртуальному світі наблизитись до предмета, тому що навіть в музеї більша частина предметів знаходиться за склом.
Так, ти не можеш.
Тобто, ну, ви підходите до вітрини, ви їх бачите, але ви не можете зазирнути за предмет. Ця ж метода дає можливість зазирнути за, тобто розглянути весь предмет повністю. І це дуже-дуже важливо для музейників. І не тільки з точки зору того, що відвідувачі. Справа в тому, що це відкриває ще великі можливості для дослідників. Якщо ви, наприклад, розглядаєте старовинну ікону, то вас же цікавить не тільки її лицьова сторона, вас цікавить і те, що зворотня сторона.
Зворотня.
І вони можуть досліджувати. А для музейників це теж дуже велика підтримка, тому що сьогодні є дуже велика кількість людей, які цікавляться темою, ну, темою історії. І вони теж мають певний досвід. Вони можуть нам просто іноді навіть і допомагати в цій науковій роботі.
Угу. Ну, я так розумію, що все...
Цікаво.
Так, вибачте.
Так.
Ця діджиталізація, вона насправді не тільки ось для того, щоб показати людям, а вона в першу чергу ще й для того, щоб зберегти експонати, зберегти в плані тому, що якщо приходять якісь дослідники і хочуть дивитися, працювати з матеріалами, то простіше показати все-таки це в цифровому вигляді перш ніж показати взагалі сам предмет, тому що це збереження для кожного музею, це важливо зберегти свою колекцію.
Угу.
І, власне, ось ця діджиталізація, вона дає нам, ну, в певній мірі, да, збереження, власне, колекції. Чим менше ми контактуємо з музейними експонатами, так, тим цілішими вони будуть.
Угу.
І, власне, якщо ми можемо дати дослідникам, в першу чергу, в цифровому вигляді подивитися матеріали, з якими вони б хотіли працювати, то це, звичайно, буде краще, в першу чергу, для експонатів.
А взагалі, чи всі експонати можуть бути оцифрованими? Якщо все ж таки ні, то які саме?
Ну, ми сьогодні розглядаємо, що оцифрувати можна сьогодні будь-що. Тому що є експонати, наприклад, паперові, це документи, вони теж дуже цікаві, але ми теж не можемо, наприклад, якщо цей документ зберігся стільки років, і ми його будемо постійно витягати, він дійсно може зруйнуватися. Але є експонати, які, наприклад, навіть нам дуже складно досліджувати, тому що, наприклад, от на прикладі нашого музею це великі мапи. Мапа сама по собі, вона дуже велика, кілька метрів, і якщо ми будемо постійно її витягати, і саме на комп'ютері це значно простіше зробити, якщо дуже велика деталізація, ми можемо розглянути і, можливо, навіть помітити те, що не можемо помітити, коли ми просто розглядаємо сам об'єкт. Ну і це, безумовно, об'єкти, які потребують 3D-сканування, тому що тут і для нас це теж дуже важливо, тому що іноді, я ж кажу, ми маємо можливість зазирнути за предмет і побачити, можливо, те, що нас там зацікавить.
А чи не зменшить, вибач, чи не зменшить це попит взагалі до музеїв, власне? Тому що от якщо там, наприклад, театр, я знаю, що заборонено знімати відеоверсії, там є спеціальні вистави, які вже знімаються з продажу, з репертуару, та, тоді можна відзняти це.
Репертуару.
А так, для того, щоб глядач ходив в театр, вони не знімаються на відео. Чи не зменшить це попит щодо музейного оцього інтересу?
А ось тут розкривається інша сторона діджиталізації. Навпаки, збільшить інтерес до музею, тому що людина, коли йде в музей, музей – це особлива атмосфера, тобто це місце, коли ви приходите для того, щоб доторкнутися до предмету, доторкнутися до історії.
Угу. Так.
Вдома ви можете це більш детально розглянути. Да? Ну, ми знаємо, що коли ми заходимо в музей, ну, не завжди ми можемо запам'ятати все.
Угу.
Да? Але коли ми беремо предмет і розглядаємо з усіх боків, це для нас стає якби додатковою інформацією.
Угу.
А по-друге, я можу вам сказати, що коли відвідувачі, от, наприклад, на прикладі нашого музею, да, у нас дуже велика проблема була в тому, що у нас є документи, у нас є мапи, плани, у нас дуже велика кількість інформації, яка розкриває чорнобильську трагедію, але у нас немає прямого поєднання з місцем цієї трагедії. Ми знаходимося за 100 кілометрів від Чорнобильської станції. Але коли і людина не завжди може сприйняти, яких розмірів була ця станція, де саме були місця, де були події, про які ми розповідаємо, де був блок управління станцією.
Угу.
Сучасні технології дають їй можливість це побачити. От, наприклад, в нашому музеї вже рік ми робимо от якраз три фото 360, і вони у нас як QR-коди розташовуються на деяких експонатах. Людина може підійти і побачити на свій телефон. Але тут треба казати, що є свій телефон, а є віртуальний шолом. А от віртуальний шолом – це
О.
О.
трішки інше сприйняття інформації. Навіть ми, коли бачимо це в віртуальному шоломі, ми по-іншому сприймаємо, тому що ми сприймаємо об'єм. В телефон, да, телефон, знаєте, це як подивитися через щілинку на щось, да? Тобто він не дає вам в повному обсязі інформацію про саму станцію, про величність цієї будівлі.
От розкажіть, будь ласка, про цей пілотний проєкт, коли можна, приходячи до вас у музей, у віртуальному шоломі 3D побачити експозицію. Це дуже круто.
Ну, наш музей фактично став майданчиком для цього. Тобто Європейський інститут Чорнобиль, він і за допомогою і при підтримці Українського культурного фонду, вони отримали можливість провести діджиталізацію фондів нашого музею.
Угу.
Але в них частини фондів нашого музею, ну там, да, у нас дуже великі фонди, тому казати про те, що все, це майже неможливо.
Частини фондів.
Але вони працювали в Чорнобильській зоні і вони робили саме ці фото 360, фото та відео.
Угу.
І коли ми почули про це, ми зрозуміли, що для нас це дуже цікаво, тому що ми маємо предмети, але тут ми можемо ці предмети, ці експонати розташувати в тому середовищі, де вони були.
Тобто, коли ми кажемо про людей, наприклад, тих, хто приймав участь і в ліквідації аварії, і тих, хто був у той час на станції під час в ніч аварії, ми можемо поставити, тобто ви бачите місце, де, тобто ми прив'язуємо, тому що експонат дуже складно прив'язати до місця. Ви бачите фото, але фото воно вам не дає повного об'єму. Навіть, але це нам дозволяє, саме через шолом дозволяє нам побачити все це в об'ємі і по-іншому навіть почати відноситись до тих експонатів, які розташовані в вітринах музею.
Угу. Але зараз фактично це <clears throat> тестовий проєкт.
Да,
Він ще допрацьовується, так?
він доопрацьовується. Справа в тому, що була презентація в нашому музеї, фахівці, ми музейники, відвідувачі, вони мали можливість подивитися, але ви знаєте, що ідеалу не буває, і тому вони надали певні пропозиції.
Так.
Ці певні пропозиції сьогодні ми будемо поступово, тобто ми фактично доробимо цей проєкт, і він стане найближчим часом, сподіваюся, відкритим для відвідувачів музею.
Угу. Строки якісь є? Бо я дуже хочу подивитись на це.
Ну, це можна дізнатися буде на Фейсбуці і згодом на сайті нашого музею. Чому складно казати про строки? Тому що коли ми кажемо про діджиталізацію, наприклад, фото 360, це одна річ. А коли ми кажемо про фактично об'єкт, який буде рухатися, то об'єкт 300, який сам по собі є повністю вже об'ємною, то там треба певний час для того, щоб це
Угу.
повністю довести, знаєте, відполірувати, тобто відшліфувати.
Угу. А за чиєї підтримки відбувається цей масштабний і такий важливий проєкт?
Ну, завжди у нас Український фонд культури, культурний фонд, який фактично є, він працює і він є фактично, знаєте, організацією, яка поєднує музейників та сучасні технології. Тому що, да, ми можемо сказати, що музейники не завжди встигають за, да, я думаю, що сьогодні майже мало хто може встигнути за сучасним розвитком технологій. Ось. Але коли є ідея і є музей, і якщо це поєднати, і от ми якраз сьогодні пробуємо це поєднати, це дає нам можливість нам дізнатися щось більше, а для інших музеїв, які побачать, що у нас вийшло, піти, можливо, навіть і далі, тобто зробити ще краще.
Так, і ще хочу вам запропонувати запросити людей на екскурсію до музею.
Да, Національний музей Чорнобиль, ми знаходимося на Подолі в старовинній пожежній станції. Тобто сама по собі ця будівля дуже цікава.
Музей відкритий з вівторка по суботу. Можете приходити. У нас там є вже і фото 360, ну тобто ми вже те щось своїми, так сказати, зусиллями зробили.
Угу.
У нас є дуже фахові екскурсоводи, які вам повністю можуть розповісти про Чорнобильську трагедію, про її подолання та про відновлення, яке ми будемо сподіватися, воно вже почалося, відновлення зони, але треба ще почекати, тому що ви знаєте, що нещодавно, кілька днів тому, Кабінет міністрів, він запропонував, ну, тобто це фактично відновлення Чорнобильської зони та створення на його базі культурного і туристичного центру. Но це вже після війни.
Ну так.
А на цю екскурсію, власне, треба записуватись якось заздалегідь?
Ну, бажано, ну,
До вас, до вас.
да, до нас бажано, да, до нас бажано, на Фейсбуці є телефони, можна записатися, зайти до нашого та замовити екскурсію. Чому так? Тому що іноді до музею приходить велика кількість людей, і просто екскурсоводи не встигають. Хочеться розповісти все.
Угу.
Але іноді це, а якщо люди ще й питають, а запитань дуже велика кількість, то іноді це виходить за час, який відведено для екскурсії. Тому краще записатися, щоб екскурсія.
Так, але в нашому музеї є аудіогіди, якими можуть скористатися відвідувачі, тобто це електронна трубочка, що можна, якщо людина хоче походити довше, там є можливість декілька разів послухати там на одну і ту саму тему.
Да.
Тому аудіогіди також у нас є в музеї, вони там, скільки у нас там мов?
8.
Вісім мов, да. Тобто можна, да, подивитися,
Потужно.
Дякуємо вам.
послухати.
Дякуємо, дуже цікаво. В студії «Ранку вдома» були заступник генерального директора Національного музею «Чорнобиль» Олексій Курмаз та головна зберігачка фондів музею Алла Цвілій. Дякуємо вам за вашу роботу.
Дякуємо вам.
Дякую вам.